Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми розташування транспортних засобів на дорозі. Другим буде завдання на знання дорожніх знаків і теми регулювання дорожнього руху. І останнім буде завдання з теми проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Водій якого автомобіля порушує правила, повертаючи ліворуч? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Водій жовтого. 2. Жовтого та червоного. 3. Водій білого автомобіля. 4. Білого та червоного. 5. Лише водій червоного. Та 6. Усі порушують правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Водії усіх трьох автомобілів мають намір на перехресті повернути ліворуч, і усі вони увімкнули відповідні ліві показчики повороту. Ми бачимо, що наша дорога має трамвайні колії посередині, що розташовані на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів. І водій жовтого автомобіля виконує поворот саме з трамвайних колій попутного напрямку. В цей час білий автомобіль повертає з крайньої лівої смуги, а червоний з крайньої правої. І тут давайте відразу скажемо найочевидніше. Водій червоного автомобіля точно порушує правила, оскільки повертає не з відповідного крайнього положення, та ще й знак напрямки руху по смугах дозволяє йому з його смуги лише рух прямо. Ну і тепер найважливіше і найцікавіше. Як же в цій ситуації повертати правильно – з трамвайної колії чи з крайньої лівої смуги? За відповіддю ми з вами звернемося до пункту 11.8 правил, в якому зазначається, що поворот ліворуч або розворот повинні виконуватися з трамвайної колії попутного напрямку, розташованої на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів, якщо інший порядок руху не передбачено дорожніми знаками чи розміткою. І що ми бачимо на нашому перехресті? А на нашому перехресті якраз таки є знак, котрий визначає порядок руху, і згідно з цим знаком 5.16 напрямки руху по смугах, поворот ліворуч, як, до речі, і розворот, потрібно виконувати з крайньої лівої смуги, так як це робить водій білого автомобіля, а не з трамвайних колій, як це робить водій жовтого.
Якби цього знаку не було, то правий би у цій ситуації був саме водій жовтого автомобіля. Але оскільки знак у нас є, то я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 2. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Чи дозволяється водієві жовтого автомобіля повернути праворуч у цій ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється тільки після того, як на основній секції світлофору увімкнеться зелений сигнал. Та 3. Забороняється. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав жовтий автомобіль. На цьому перехресті водій збирається повернути праворуч, і він уже увімкнув для цього правий показчик повороту. Перехрестя наше обладнане світлофорами і є регульованим. Наразі на основній секції світлофора увімкнено червоний сигнал, який забороняє продовжувати рух. Але зелена стрілочка у ввімкнутій додатковій секції світлофора дозволяє продовжити рух у вказаному напрямку, тобто праворуч. Але в цей же час під світлофором ми можемо бачити також і дорожній знак 3.22 «Поворот праворуч заборонено». Він ще й має жовтий фон і є тимчасовим. Так чим же має керуватися водій? Кого слухати – світлофор чи знак? І насправді тут все просто. Сигнали світлофора справді можуть відміняти вимоги дорожніх знаків, але лише знаків пріоритету. Знак «Поворот праворуч заборонено», що логічно відноситься до групи заборонних знаків, і його вимоги світлофор скасувати не може. А отже, водієві не дозволяється у цій ситуації повернути праворуч. І тут неважливо, який сигнал увімкнено в основній чи додатковій секції світлофора. Отож, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. В якому порядку транспортні засоби проїдуть це перехрестя? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Сірий та синій автомобілі одночасно, велосипед.
2. Велосипед, сірий та синій автомобілі одночасно. 3. Синій автомобіль, велосипед, сірий автомобіль. Та 4. Сірий автомобіль, велосипед, синій автомобіль. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Що велосипедист, що водії обох автомобілів усі проїжджають прямо. Перехрестя наше, очевидно, не обладнане світлофорами і є нерегульованим, але на ньому встановлено знаки пріоритету, котрі й допоможуть нам побудувати правильний порядок роз'їзду. Згідно зі знаками 2-3 головна дорога та 7-8 напрямок головної дороги, на головній знаходяться велосипедист та синій автомобіль, а отже вони мають перевагу перед сірим автомобілем. І той точно проїжджає перехрестя останнім. Ну і власне далі все також максимально просто. Взагалі ця задачка має бути легкою розминкою навіть для недосвідченого водія. Так от, оскільки велосипедист та водій сірого автомобіля знаходяться на рівнозначних дорогах, то далі в дію вступає найвідоміше правило – правило перешкоди праворуч. І згідно з цим правилом, перевагою користується водій синього автомобіля, який якраз таки і є перешкодою з правого боку для велосипедиста. І звісно, я чудово розумію, що в житті, скоріш за все, сірий автомобіль проїде перехрестя одночасно з синім, не поступаючись дорогою велосипедисту. Але за правилами все ж порядок має бути таким: синій автомобіль, велосипедист, сірий автомобіль. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 3. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.